Next Station – Ukrainization.
Закінчувати чи завершувати? Перед тим, як з'ясувати, яке слово доречніше за значенням, розберімось із наголосами. Важливо запам'ятати, правильно казати завершити, завершив, завершимо.
Давай без сліз завершимо любов.
Але щоб завершити щось, для початку потрібно почати.
Водночас зі словом «закінчити» простіше. Тут подвійний наголос, тобто можна говорити і закінчити, і закінчити.
Зима закінчилася рано вранці.
Закінчиться війна.
Коли закінчиться війна.
Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчити.
Дієслово «закінчити» називає кінець різноманітних дій, видів роботи, діяльності, відрізку життя, навчання людини.
Закінчується осінь.
Шоу закінчилося, то був знак.
І як у кожній казці, все закінчується добре. Час закінчувати час.
Хай все закінчується баком.
А слово «завершити» теж має аналогічне смислове навантаження – довести виконання, здійснити щонебудь до остаточного кінця. Отже, це абсолютний кінець справи, дії. Дієслово «завершити» надаємо перевагу тоді, коли треба відтворити схвальний урочистий тон доповіді для називання успішного закінчення дій.
Ця подорож вже завершена, а швидкість ще 200.
На цьому стрічка цілком завершена.
Все колись приходить до логічного завершення, щось буває вперше.
Порівняно зі словом «закінчувати», «завершувати» має більш абстрактне значення. Тобто можна завершити навчання, освіту, курс, але закінчити школу та інститут.
Закінчив школу, але дечого не знаєш. Закінчимо сльози.
Прощаючись, часто можемо почути конструкцію «до побачення». По-перше, пам'ятайте, що це два окремих слова, як і «на добраніч». А по-друге, не забувайте красиво відповідати на до побачення. Тут доречно казати «бувайте здорові», «на все добре», «хай щастить».
Аріведерчі, Рома.
Здорова, бувай здорова, бувай ми здорова, моя чорноброва.
Ото й тільки спромігся на бувай здорова. Коротше кажучи, одразу видно, що не я майстер слова.
Прощавай, хай надалі щастить.
І не лінуйтеся урізноманітнювати свою мову. Насправді, завершувати розмову, прощатися можна величезною кількістю конструкцій. Тож не варто обмежувати себе лише сухим і нейтральним до побаченням.
Бувай, ми не бачились цілу вічність.
Бувай, малий, тримай фасон. Bye-bye, мила, прощай.
Відпускаю, папа, я пішов.
Та раптом душа моя звернулася до тіла, ну все, папа, я полетіла.
Прощавай, прощавай.
Просто прощай, просто прощай.
А тепер прощавай, нас не бачить ніхто.
Це значить, пора нам прощатися.
До зустрічі, кохана, я писатиму і ти мені пиши.
На цьому дякуємо вам за увагу і повагу до рідної мови. Сподіваємося, нам вдалося побути корисними путівниками у вдосконаленні вашого мовлення. Успіхів і тримаємось на зв'язку!